Привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я розповім, як переміщувати продукти між складами, робити ручні списання, перероблювати одні продукти на інші та переглядати звіт за рухом. Ведіть складський облік, щоб слідкувати за залишками в реальному часі, бачити собівартість страв та аналізувати прибутковість закладу. Якщо у вашому закладі декілька складів, налаштуйте правила списань. Ми розглянули це більш детально в попередньому відео. А зараз розберімося з процесами на складах. Якщо у вас декілька складів, переміщуйте між ними інгредієнти, товари та готові страви. Для цього у вкладці «Склад переміщення» натисніть «Додати». Виберіть дату та час та вкажіть, з якого та на який склад перемістити продукти. Виберіть продукти та їх кількість та натисніть «Зберегти». Тепер переглянемо, як списати інгредієнти зі складу. Автоматичне списання інгредієнтів зі складу відбувається під час продажу. А якщо у продукту на складі закінчився термін придатності чи його потрібно списати з іншої причини, зробіть ручне списання. Відкрийте вкладку «Склад списання» та натисніть «Додати». Виберіть дату та час, склад, на якому зберігаються продукти, та вкажіть причину списань товару, або додайте нову, якщо її немає у списку. Виберіть товар чи інгредієнт та його кількість. Напишіть коментар, щоб деталізувати причину списання. Наприклад, причина розробки рецептури страви, а коментар – підготовка літнього меню. Збережіть списання. Щоб видалити, додати нові чи відредагувати наявні причини списань, відкрийте вкладку «Склад списання причини». Тут ви зможете проаналізувати кількість та вартість списань продуктів за кожною з причин. Відредагуйте причину, натиснувши «Редагувати» напроти неї чи натисніть «Додати», щоб створити нову причину списань. Вкажіть її назву та виберіть, в якому блоці звіту пі ен ел зручніше відображати списання за цією причиною – у собівартості чи витратах. Ви зможете робити переміщення та списання продуктів минулою датою, якщо ця дата пізніше останньої інвентаризації. Якщо ви працюєте на тарифі Pro, вам будуть доступні переробки. З їх допомогою ви зможете легко перетворювати одні інгредієнти на інші. Наприклад, розібрати тушу на філе та суповий набір або перетворити хліб на сухарі. Подивимось, як це працює. Спершу перейдіть у склад переробки та створіть нову переробку. Вкажіть дату та час, напишіть коментар. У верхній таблиці виберіть сировину, з якої буде створено нові інгредієнти, склад, з якого буде списано цей продукт, та вкажіть потрібну кількість. Поля із собівартістю заповняються автоматично. Далі заповніть отримані продукти, виберіть зі списку потрібні, вкажіть кількість, яку отримали на виході. Далі заповніть стовпчик «Розподіл собівартості». Важливо, щоб загальний відсоток всіх отриманих продуктів дорівнював сто відсотків. Після збереження переробки кількість початкових продуктів на складі зменшиться, а отриманих збільшиться.
Щоб контролювати списання товарів та інгредієнтів зі складу, переглядайте звіт за рухом. Це таблиця з надходженнями, витратами та середньою собівартістю продуктів. Робота зі звітом за рухом доступна в тарифах, починаючи з міні. У вкладці «Склад. Звіт за рухом» натисніть на календар та виберіть звітній період. Виберіть заклад, якщо об'єднали в одному аккаунті декілька закладів мережі. У звіті відобразяться залишки продуктів на тих складах, які прив'язані до вибраного закладу. Або виберіть окремий склад, щоб переглянути рух продуктів тільки за кухнею чи баром. Зверніть увагу, що інформація відображається за календарний день, а не за касову зміну. Щоб зробити звіт більш детальним, виберіть тип залишків та категорію. Наприклад, інгредієнти – це тип залишків, а морепродукти – це категорія. У стовпці надходження відкрити спадаючий список, щоб подивитися кількість та суми постачань, виробництв та інвентаризацій. У стовпці «Витрата» дивіться у випадаючому списку кількість та суми продажів, ручних списань, виробництв та інвентаризацій. Також ви можете налаштувати звіт під себе за допомогою стовпців. Натисніть стовпці, щоб вибрати дані, які буде показано або приховано у звіті. А щоб у звіті відобразились лише продукти, за якими були витрати чи надходження за вибраний період, виберіть фільтр «Рух продуктів» лише продукти, за якими був рух. За допомогою звіту за рухом аналізуйте залишки продуктів та їх вартість на конкретну дату. Для цього виберіть фільтр «Рух продуктів», відображати всі продукти, зокрема і без руху, та виберіть дату, яка вас цікавить. Перегляньте залишки у стовпці «Підсумковий залишок». Щоб завантажити звіт з інформацією про рух товарів та інгредієнтів на складі та пропрацювати з ними в Excel, натисніть «Експорт». Чудово! Тепер ви вмієте працювати з кількома складами, переміщувати та списувати продукти та переглядати звіт за рухом. Аналізуйте звіт та контролюйте залишки товарів на будь-який момент часу. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, на яке навчальне відео чекаєте найбільше. Вдалого вам дня та видатних продажів!